Всіх на каналі Сімейні Традиції. 7 червня православні віряни за новим церковним календарем згадують священномученика Феодота Анкірійського. У народі цей день прозвали Федот Урожайник. Праця хлібороба була хоч і важкою, але завжди знаходилася у наших предків в особливій пошані. Тому не дивно, що свята, пов'язані з роботою на землі і вирощуванням врожаю, були традиційно всенародними, з великою культурною програмою. На Федота Врожайника люди молилися про свої посіви і просили по осені рясного врожаю зернових. Було прийнято масово купатися в річках і озерах, не побоюючись ні водяних, ні русалок. Перед обмиванням слід було обов'язково полоснути обличчя і помолитися святому, попросивши позбавити від усіх бід і життєвих негараздів на сьогодні. Слов'яни цю дату називали Федот Страж. Через існування народного повір'я казали, що святий у цей день бере серп і відправляється до водойм, щоб русалок налякати. Якщо ж якась смілива русалка і намагалася заманити людину в своє водне царство, то Федот тут же рубав серпом її довге і густе волосся, а саме в ньому і полягає вся сила русалки. Що не можна робити 7 червня? 7 червня, як і в будь-який інший день, церква виступає проти сварок, пліток, наклепів, образ, жадібності, заздрощів і зневіри. Згідно з прикметами наших пращурів, цього дня не можна займатися рукоділлям, освічуватись в коханні та свататись, можуть відмовити. Також вважається, що сьогодні краще не наближатися до водойм і не купатися. За повір'ями, Федот у цей час воює з русалками, тож може ненароком людину переплутати з нечистю. Заборонялось вбивати домашню птицю і брати її яйця. У цей день нічого не продавали, а господині зранку пекли біля печі пироги. Чоловіки були зайняті або майстровою роботою, або риболовлею. Сьогодні заборонено носити срібні прикраси, натомість варто замінити їх на золото, як символ сонця, який буде приносити удачу в усіх справах. Не варто розповідати про свої плани на майбутнє, бо вважається, що можна наврочити. Також не слід надавати значення снам у ніч на 7 червня, оскільки здавна існує думка, що вони позбавлені будь-якого сенсу і не мають нічого важливого. Увечері незаміжні дівчата могли поворожити на коханого. Для цього потрібно сплести вінок з польових трав і кинути той в озеро або річку. Якщо травички довго тримались на воді, то почуття дівчини взаємні. Якщо йшли на дно, то обранцеві мила інша.
Приверніть до себе удачу, надівши сьогодні золоті прикраси. У жінок була традиція з самого ранку надіти прикраси, які є, і ходити в них цілий день. Намагалися їх більше і частіше під сонячні промені підставляти, щоб максимально зарядити світловою енергією. Швидше і краще за все енергія сонця притягується до жовтого металу. Так що діставайте з скарбничок свої золоті прикраси, браслетики з підвісками, ланцюжки та кулони, каблучки, сережки, надягайте і носіть до самого вечора. Вони просочаться позитивною сонячною енергією і приманять до вас багато позитиву, успіх, силу і відмінний настрій. З давніх часів золото шанували як благородний метал, прихильний до нежадібних і безкорисливих натур. Слов'яни вірили, що таких людей золоті дрібнички не лише прикрашають, але й надійно оберігають від наведення негативу. Але іноді золото може помститись, особливо людині скупій і нечесній. Майте на увазі, що золото в якості енергетичного підживлення рекомендується людям у зрілому віці, а неповнолітнім підліткам краще не надягати на себе золоті прикраси. У народі про золото є дуже багато прикмет і забобонів, помічених і перевірених століттями. Якщо золотий ланцюжок або сережка часто розстібаються, або в колечку, кулоні тріснув дорогоцінний камінчик, то будьте обережні, поблизу знаходяться недоброзичливці, які хочуть пробити вашу ауру і наслати негатив. Про те, що це вже зроблено, підкаже втрачений натільний хрестик або розірваний на цілому місці ланцюжок, на якому був хрестик. Якщо золото тьмяніє, значить його господаря незабаром здолає тяжка недуга. Для хлопця і дівчини, які хочуть одружитися, відмінним подарунком і талісманом стануть обручки бабусі й дідуся, які дожили разом до золотого весілля. Молода сім'я тоді проживе довго і щасливо. Ось батьківські кільця брати не можна, і навіть переплавляти їх не рекомендується. Це не принесе щастя молодятам. Знайти прикрасу з золота – прикмета погана. Така знахідка добра не принесе, а навпаки обіцяє нещастя. А ось загублена золота дрібничка – сприятлива ознака. Люди вірять, що так Боженько забирає в них плату за гріхи і прощає їх. Тільки намагайтесь ніколи не втрачати обручку. Тут ця прикмета не спрацьовує. Така втрата до розлучення або до важкої недуги. Ні при яких обставинах свою обручку із золота не давайте міряти нікому, навіть улюбленій сестричці або кращій подружці. Інакше свою сім'ю прирікаєте на постійні сварки. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Олександр, Анна, Богдан, Борис, Валентин, Валерія, Василій, Віктор, Володимир, Григорій, Зінаїда, Іван, Ігнатій, Максим, Марія, Михайло, Микола, Павло, Петро, Степан, Тарас, Федір, Феодот.
Народні прикмети. Якщо грім зранку гримить, 3 дні буде негода. Чим сильніший дощ, тим біднішим буде урожай. На небі хмари пропливають швидко, добре вродить жито. Повільно, зерна буде мало. І на посів воно не годиться. Чим більше на Феодота зловити риби, тим більше буде достатку в домі. Зустріти на полі крота до великої вдачі. До зустрічі в нових відео!